Я доповню трошечки. Я хочу нагадати про те, що Президент Зеленський, коли проводив свою передвиборчу кампанію, обіцяв вчителям зарплату чотири тисячі доларів. Ну, зараз про це мова не йдеться, мова йде, але, бачите, «Європейська солідарність» і фракція Верховної Ради, і тут, в Полтавській міській раді, ми підтримуємо підвищення зарплати вчителям. Я просто хочу нагадати слова Оскара Пешеля, це професор географії з Ляйпцигу, про те, що він казав, що війни виграють е, парафіяльні священники і вчителі. Так от, мені самому дуже важко без підтримки вчителів вигравати війну. Тому е, я закликаю депутатів підтримати. Е, Якщо ви не підтримуєте «Європейську солідарність», то підтримуйте президента Зеленського. Тобто у вас немає вибору, як голосувати за цей проект рішення.